Зеленський після жорсткої сварки у Білому домі вийшов із шокуючим зізнанням, чого тепер чекати Україні. Президент один стояв проти купу озлоблених трампістів і не прогнувся та не погодився, що нас треба здавати Путіну. Через це Трамп захотів його покарати, використавши усі ресурси, що в нього є. Тож Зеленський розкрив правду, що тепер буде і до чого готуватися. Про все це поговоримо у цьому випуску. Усім вітання, я вдячна за те, що ви обираєте нас, PTV UA, задля того, аби дізнаватися останні актуальні події. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Президент України Володимир Зеленський після сварки з очільником США Дональдом Трампом в овальному кабінеті покинув Білий дім та дав інтерв'ю американському телеканалу. Інтерв'ю в Зеленського взяв американський телеканал Fox News. Його Зеленський розпочав із подяки двопартійній підтримці з боку Конгресу за їх допомогу Україні. На запитання ведучого, чи він вважає, що виявив неповагу до Америки, президент відповів, що українці дуже вдячні американцям, а також Трампу та Конгресу. Ми були завжди дуже вдячні від усіх людей. Ви допомогли нам вижити. Зрештою, ми стратегічні партнери, і навіть у такому жорсткому діалозі я вважаю, що ми повинні бути дуже чесними і дуже прямими, щоб зрозуміти один одного, тому що це дійсно для нас дуже необхідно, сказав Зеленський. Він додав, що ставиться до президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа із усією повагою і що він хоче закінчити російсько-українську війну. Проте Зеленський наголосив, що ніхто не хоче закінчити війну більше, ніж ми, тому що ми в Україні, ми у цій війні, ми у цій битві. Зеленський сказав, що домовленості про припинення вогню без гарантій безпеки є чутливою темою. Він зазначив наступне, цитую. «Українці просто хочуть почути, що Америка на нашому боці і залишиться із нами, а не з Росією». Він пояснив, чому виникла суперечка із віце-президентом США Джей Ді Венсом. Зеленський зазначив, що він вже неодноразово просив політиків бути коректними і обережними із цифрами і словами, коли вони говорять про загиблих українців та захоплені ворогом території. Він намагався пояснити президенту США, що домовлятися з диктатором Путіним нема про що, адже він завжди порушує домовленості. Проте у відповідь на запитання про те, чи правий Дональд Трамп, що він ніколи не підпише угоду із керівником Ер Еф, Зеленський відповів – ні. За його словами, Україна хоче миру. І переговори у будь-якому разі будуть. Однак йдеться про справедливий та тривалий мир. І за столом переговорів в Україні треба бути сильною державою. Водночас він сказав, що продовжуватиме доносити свою думку. Така сварка не є доброю для обох сторін. Дуже відкритою, але я не можу змінити ставлення українців до Росії, підкреслив президент. На питання, чи не вважає він, що образив Трампа і має перепросити, Зеленський висловив вдячність американському народу, президенту США і двопартійній підтримці у Конгресі. У президента України запитали, чи зможе Україна стримувати Росію без постійної підтримки США. Нам було б важко, саме тому я тут, відповів Зеленський. Він підкреслив також, що Україна не може втратити свою свободу і цінності.
Росіяни прийшли на нашу територію, в наші будинки. Просто забути про це, просто сказати, що Путін чудовий хлопець – ні. Це без нас, сказав він, додавши, що відкритий для дипломатії з Росією, коли будуть гарантії безпеки від США. Відповідаючи на запитання, чи не вважає він, що Трамп занадто зближується із Путіним, Зеленський нагадав слова Трампа, що той хоче бути посередині з обома сторонами за столом переговорів. Утім, для Києва важливо, щоб Трамп був більше на нашому боці, оскільки Р Ф принесла в Україну війну і не поважає територіальну цілісність України. Також президент України зазначив, що Київ готовий до угоди про рідкісноземельні метали, підписати яку мали під час його візиту до Вашингтону. Але цього не сталося. За його словами, це буде перший кроком до гарантії безпеки. Утім, терміни підписання залежать від США. На його думку, США зацікавлені у цій угоді. Коли вона буде підписана, залежить від американської сторони. Але ми хочемо зрозуміти, які будуть наступні кроки після її підписання. Говорячи про гарантії безпеки, Зеленський підкреслив, що найшвидший шлях – це НАТО. Якщо не НАТО, добре, ніхто не тисне. Тоді давайте будувати НАТО в Україні. Європа готова. Подивіться на Європу. Вона сильна, вона стає сильнішою. Але вона хоче мати такого союзника, як США, зазначив він. Глава держави прокоментував заклики Трампа до негайного припинення вогню. Я поважаю наших воїнів і цивільних. Я не можу сказати просто «зупиніться». Ніхто не зупиниться, бо всі бояться, що Путін повернеться завтра, відповів президент. Зеленського також запитали, чи піде він у відставку. Президент відповів, що це рішення може прийняти тільки народ України. Він закінчив інтерв'ю словами «Ми вдячні та вибачте за це». Однак вже є негативні наслідки такої сварки. Речниця адміністрації Дональда Трампа Керолайн Левіт заявила, що влада США має намір зупинити допомогу Україні. Про це вона сказала в ефірі Fox News. Ми більше не збираємося просто виписувати відкриті чеки на війну в дуже далекій країні без справжнього міцного миру, заявила речниця адміністрації Трампа. Окрім того, за її словами, це саме Зеленський спровокував Трампа на публічну перепалку під час зустрічі у Білому домі. А адміністрація президента США Дональда Трампа дійсно може припинити подальшу військову допомогу Україні після суперечки із президентом Володимиром Зеленським в Білому домі. Про це пише The New York Times. Видання посилається на джерело в адміністрації Трампа. За його словами, Білий дім може припинити підтримку Україні включно із іншими видами військового фінансування, обміном розвідданими і підготовкою військових. Адміністрація Байдена вважала військову допомогу Києву у розмірі шістдесяти семи мільярдів доларів, яку вона надала Києву, важливою. Трамп розглядає будь-яку подальшу допомогу як важіль тиску, заявив чиновник. Він не виключив, що вся військова допомога Україні, включно з останніми поставками боєприпасів і обладнання, санкціонованими і оплаченими за часів адміністрації Джо Байдена, може бути скасована найближчим часом. Нагадаємо вам, що президент Зеленський зустрівся у Білому домі із американським колегою Дональдом Трампом і його віце-президентом Джей Ді Венсом. Спочатку бесіда йшла в добродушній атмосфері, і Трамп навіть похвалив українського лідера та українських солдатів. Однак потім у бесіду втрутився Венс, який зажадав від Зеленського подяки за надану американську допомогу і наполягав, що Україна повинна погодитися на умови, які їй нав'язують. Зав'язалася словесна перепалка, після якої Зеленський достроково покинув Білий дім. За даними ЗМІ, його вигнав Трамп. Видання Financial Times про сварку в Білому домі написало, що це засідка, щоб послабити Україну на переговорах. Дипломатична катастрофа, яка сталася в овальному кабінеті Білого дому, сповнить радістю Кремль та має нажахати прихильників України. Можливо, так і було задумано, пише європейський редактор Financial Times Бен Холл. Він зауважив, що візит Володимира Зеленського до Білого дому мав стати шансом покращити його стосунки з Дональдом Трампом після декількох тижнів заочних суперечок. Але натомість стосунки були зіпсовані остаточно. Це було захоплююче видовище, яке транслювалося на весь світ з овального кабінету, подібного якому ми ніколи не бачили. Воно наповнить жахом прихильників України. Ви можете собі уявити, як Володимир Путін дивиться на це в Кремлі і як російський президент потирає руки від радості, пише журналіст. Бен Холл вважає, що Зеленському було б розумніше підлеститися до Трампа, але він також не виключає, що Венс і Трамп свідомо хотіли конфлікту із українським лідером, щоб поставити його в ще слабшу позицію перед переговорами. Імовірно, сцена була підготовлена для засідки. За останні два тижні Трамп зробив усе, щоб підірвати Зеленського, підійшовши на поступки Москві та зобразивши Україну агресором у війні. Тепер, здається, він хоче, щоб він вийшов, пише журналіст. Після сварки Трамп написав у соціальній мережі, що Володимир Зеленський буцімто не готовий до миру і має повернутися до переговорів тоді, коли буде готовий. А журналісти, що зібралися біля Білого дому, щоб почути слова Трампа перед тим, як він вирушить до своєї резиденції Мар-а-Лаго у Флориді, передають, що Трамп повторив багато тих самих реплік, які всі чули з овального кабінету. Насамперед він каже, що хоче якнайшвидше закінчити війну. Він каже, що хоче миру, а не тривалої війни. Він додає, що Зеленський переграв і що він хоче боротися, боротися, боротися. Трамп також заявив, що для відновлення переговорів Зеленський має сказати, що хоче миру. За словами американського президента, Зеленський хоче повернутися до Білого дому прямо зараз, але це незручно Трампу. Він додає, що припинення вогню може відбутися негайно. Ми не збираємося продовжувати боротьбу. Ми збиралися закінчити війну або дозволити їй піти і подивитися, що станеться. Нехай вони воюють, сказав Трамп журналістам.
Окрім того, Трамп нібито був у гніві через те, що президент України Володимир Зеленський приїхав не в костюмі, а у військовому одязі. Радники Трампа неодноразово говорили команді Зеленського відмовитися від військової форми. Зеленський прибув до Білого дому у більш офіційному чорному вбранні із національною символікою України, але без костюма. Він сьогодні весь причепурився. Перше, що зауважив Трамп, потискуючи руку Зеленському прямо біля входу в західне крило. Натомість Зеленський публікував примирливий пост, в якому подякував США за підтримку. Дякую Америку, дякую за підтримку, дякую за цей візит, дякую президенту, Конгресу та американському народові, зазначив Зеленський. Далі будемо з вами говорити те, що вам підготувала, про те, які реакції з'являються в українського народу після зустрічі у Білому домі, яка відбулася вчора ввечері. Так от, перша заява Володимира Зеленського після зустрічі у Білому домі лунала наступним чином. Цитую його пост. Дякую Америку, дякую за підтримку, дякую за цей візит. Дякую президенту, Конгресу та американському народові. Україні потрібен справедливий і тривалий мир, і ми працюємо саме для цього. Е, чітко, сухо і зрозуміло. Задля того, аби американці зрозуміли, можливо, свою помилку, але, як ми бачимо, не всі американці це розуміють, і тому продовжують дедалі більше висловлювати е, своїх думок з приводу того, е, що відбувається насамперед зараз на міжнародній арені. Е, дуже шкода, що у нас... Е, немає саме тієї американської підтримки, яку просить Україна. Е, натомість відбувається діалог із Російською Федерацією. І тут виникає дисонанс. І тому надто, надто дивно те, що світові лідери, одна із найтаких потужніших країн, але чомусь не розуміє е, рашистської агресії і того, що робить Російська Федерація. Але що найбільше мені сподобалося, що е, лідер нашої держави, до речі, зараз знайду вам точно, щоб прокоментувати, е, не збрехати, так би мовити, а сказати чітко, що висловив Венс. Багато от Сергій Стерненко, український волонтер, дописав у себе в телеграм-каналі те, що вся суть за вчора. Володимир Зеленський задає питання. Ви колись були в Україні? А Венс каже, я бачив сторіс. Так от, українці, якщо Венс такий продвинутий, да, якщо він е, так активно скролить, так активно стежить, моніторить за те, що відбувається в Україні через сторіси, а давайте зараз будемо більше показувати е, правду про рашистське військо, про Рашистську Федерацію е, в соціальних мережах. І щоб було б, знаєте, якби якийсь хештег придумати, щоб по цьому хештегу якомога більше е, американських сенаторів ось таких от бачили е, те, що відбувається в Україні. Так от, американські політики теж оговтуються від шоку в овальному кабінеті. Конгресвумен Ліз Чейні дописала наступну інформацію, цитую її. Покоління американських патріотів, починаючи з нашої революції, боролося за принципи, захищаючи, які Зеленський ризикує життям. Але сьогодні Дональд Трамп і Джей Ді Венс напали на Зеленського і тиснули на нього, що він віддав свободу свого народу військовому злочинцю ка де бе, який вторгся в Україну.
Історія запам'ятає цей день, коли американський президент і віце-президент відмовилися від усього, за що ми виступаємо. За що, тобто, виступає і американський народ. Ось так от відреагувала, нагадаю, конгресвумен Ліз Чейні. Також сенатор-демократ Адам Шиф про зустріч в овальному кабінеті висловився в своїй соціальній мережі. Сьогодні в овальному кабінеті зустрічаються герой і боягуз. А коли зустріч завершиться, герой повернеться додому, в Україну. Коротко і зрозуміло. І бачимо, що американці нас підтримують. Не всі, але підтримують. І ми бачимо цю підтримку як через соціальні мережі, так і, в принципі, загалом через ті дії і ті, ту допомогу, яку вони нам надають. Проте хотілося б дійсно результатів, а не лише ось такої от підтримки. Знаєте, що мені ще не сподобалося? Сьогодні вже бачила зранку, до речі, відео від американця. Він записував свою думку суб'єктивно з приводу зустрічі, яка вчора відбулася в Білому домі. І, знаєте, найбільше обурило американця те, що лідер нашої держави не був у костюмі. От знаєте, це проблема порядку денного, просто шок. Це все, що зараз турбує деяких американців, на жаль. І тому поки ось так от вони будуть турбуватися про зовнішній вигляд, то про що далі можна говорити? Навіть частина республіканців, до речі, розкритикувала Трампа. Що вони дописують, далі буду вам цитувати їхні повідомлення. Це найганебніший і найсоромніший момент, який я коли-небудь бачив у овальному кабінеті. Цитую Бекона. Поганий день для зовнішньої політики Америки. Україна хоче незалежності, вільних ринків і верховенства права. Вона хоче бути частиною Заходу. Росія ненавидить нас і наші західні цінності. Ми повинні чітко усвідомлювати, що ми виступаємо за свободу, дописав Бекон. Також дописав і інший американський республіканець свою думку, цитую її. Я в жаху від того, як Трамп і Венс поставилися до президента Зеленського під час сьогоднішньої зустрічі в Овальному домі, тобто вчорашньої, бо це на вчорашній вечір дописувалося. Знову ж таки, Україна є демократичним союзником, який зазнав нападу Російської Федерації. Приголомшливо, що США зараз стають на бік диктаторів і не виступають за свободу, демократію та глобальну стабільність. Я глибоко стурбований людьми в Україні та довгостроковою національною безпекою нашої держави, зазначають сенатори. Це ще не все, що дописували американські е, республіканці. Е, Зараз знайду вам ще інформацію, бо насамперед не все вийшло е, перекласти одразу з англійської мови. Що ще дописав Еммануел Клевер? Так те, що це найганебніший і найсоромніший момент, який я коли-небудь бачив в овальному кабінеті. Американське керівництво публічно стало на бік диктатора в особі Володимира Путіна та критикувало Друга демократа в Україні не забуде жодна нація в усьому світі. Те, що відбувалося вчора в овальному кабінеті. І насамперед, знаєте, завершення лютого ми не так собі уявляли. Завершення зими ми не так собі уявляли. І ось цей лютий місяць, він для нас вже три роки, ну дійсно от лютий, по-іншому ніяк не сказати. І вчорашня зустріч лідера нашої держави і Володимира, і, пробачте, Дональда Трампа, вона цьому є підтвердженням. Те, що так от, знаєте, така жирна крапка, яка відбулася у цьому лютому. Дай Бог, аби цей лютий далі не продовжувався, бо для нас він дійсно досить таки кровопролитний. І е, хоч і Дональд Трамп казав за військо, те, що у нас не вистачає людей, та географічно, елементарно порівняйте Російську Федерацію і Україну. Якщо ставили ставки на початку війни, що Україна не протримається, та ми доводимо вам вже тисяча сто другий день, що українське військо потужне, що ми маємо гарного лідера, який веде нашу державу а, до перемоги. Так, через біль, але через той біль, тому що не допомагали вчасно. Знову ж таки, та допомога, яка рік тому мала бути в Україні, її не було. Її просто елементарно блокували. І через це багато чого втратила Україна, включно ті міста і ті населені пункти, які зараз окупувала Російська Федерація, вона там перебуває. Не було б там зараз Росії, аби тоді була б допомога. І тут багато-багато питань виникає, знову ж таки, до американського народу і до президента Сполучених Штатів Америки. Так от, далі ми з вами проговоримо про те, що заявило видання Сі Ен Ен. Нібито після публічної суперечки між Зеленським, Трампом та Венсом президент Сполучених Штатів Америки разом із радниками пішов в окрему кімнату. Про це повідомляє видання Сі Ен Ен. Що було? Нібито вони провели там консультації із віце-президентом, держсекретарем Рубіо, міністром фінансів Бессентом та іншими радниками. На фото зала, ви зараз бачите її, бачили, точніше вже, де мала проходити загалом спільна прес-конференція Володимира Зеленського та Дональда Трампа. Ну, що ми зазвичай бачимо, якщо лідер нашої держави їде в іншу країну, спочатку спільна зустріч з усіма представниками, да, американцями із політики. Далі йде спільна вже прес-конференція, де два лідери або два представники країн тієї чи іншої держави розмовляють на важливі теми. Бачимо, що не було, бо достроково лідер нашої держави покинув Білий дім. Що ще відомо від видання Сі Ен Ен, так те, що телеканал Сі Ен Ен розповів подробиці того, що сталося за зачиненими дверима після публічної сварки між президентом України та США і віце-президентом Джей Ді Венсом у Білому домі.
За інформацією джерел C N N, після того, як завершилася публічна частина зустрічі Трампа і Зеленського, американський президент разом із радниками пішов в окрему кімнату. Він провів консультації з Венсом, державним секретарем Марко Рубіо, міністром фінансів Скоттом Бессентом та іншими радниками. Саме тоді Трамп остаточно вирішив, що Зеленський не в тому місці, щоб вести переговори, пише видання C N N. І доручив Рубіо, раднику з національної безпеки Майклу Волцу, передати повідомлення, що український президент має поїхати, про що ми з вами говорили на початку етеру. Представник Білого дому розповів телеканалу, що українці виступили проти і хотіли продовжити переговори. Хотіли, дійсно, але їм відмовили. Незабаром після цього Зеленський поїхав. Е, ми бачили, як лідер нашої держави покидав Білий дім, як достроково він його е, залишив, але, але, але. Найбільше, що мене ще вразило, ну це взагалі як таке могло трапитися, був російський репортер. Ви серйозно? І не просто якийсь там російський репортер, а репортер від пропагандистського агентства ТАСС під час брифінгу Зеленського і Трампа. Як так могло трапитись? Отут знову багато питань, на які відповідь, ну, не знаю, коли з'явиться, або, можливо, взагалі вона не з'явиться. Про це повідомила кореспондентка Білого дому. З'ясувалося насамперед, що його не було в затвердженому списку медіа для зустрічі лідерів Сполучених Штатів Америки та України. Але попри це, якимось чином, да, Оваль, е, Білий дім потрапив туди російський кореспондент. Як? Як він зміг туди потрапити? Глядачі, як ви думаєте, українці, як ви думаєте, як так трапилось, що російський кореспондент е, з пропагандистського агентства ТАСС потрапив на брифінг лідера нашої держави та Дональда Трампа? Бо, знову ж таки, у мене відповіді немає, я навіть не знаю. Е, є лише багато питань, дуже багато питань.